Va che sto piena lo sai, vestita di rosso non mi fermerei mai. Baby, dimmi che vuoi, c'ho da fare lo sai, io non ho tempo per.
Ударом по Кабміну Путін розпочав новий етап війни проти України. Про це пише видання The Times. Експерти зазначають, що російський диктатор різко підвищив свою впевненість після зустрічі з лідером Китаю Сі Цзіньпіном третього вересня. Тоді вони обговорювали перспективи співпраці.
І зараз до нашого ефіру долучається Володимир Фесенко, політолог. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю.
Ну, от як ми щойно сказали, що американське видання The Times каже, що, ну, припускає, що ця впевненість зросла після зустрічі з китайським лідером. На вашу думку, про що йдеться? Про нову хвилю підтримки Росії Китаєм, чи це якийсь особистий, якісь особисті гарантії безпеки і підтримки, які Путін отримав під час цієї зустрічі?
Ну, дивіться, я б не казав про підтримку. Підтримка, коли, от як нам безплатно надавали зброю. На жаль, зараз з боку США цього вже немає. Якщо ми отримуємо американську зброю, тільки вже за гроші. Була фінансова підтримка з боку США, теж немає. Да. Але от з боку європейських партнерів ми маємо і фінансову підтримку, як, до речі, і з боку інших наших міжнародних партнерів, не тільки в Європі, от крім США. Європейці допомагають нам закуповувати американську зброю, і не тільки американську. Зокрема, є чешська ініціатива щодо закупівлі артилерійських снарядів, є данська ініціатива, яка дозволяє фінансувати виробництво зброї в Україну. Це допомога. В випадку з Китаєм інше. Йдеться скоріше про співпрацю. Китай напряму не допомагає Росії. Але, як багато експертів вважають, Китай використовує цю війну для взаємного послаблення і Заходу, і Росії. Слабка Росія, до речі, теж влаштовує Китай. От зараз є публікація на цю тему, що да, Росія, Китаю не вигідно, щоб Росія програла цю війну. На жаль, поки про це не йдеться. Але не йде, невигідна і перемога Росії в цій війні. Тому ставлення Китаю тут більш складне і неоднозначне, я б не спрощив цю проблему. Але дійсно, я абсолютно згоден з тим, що після поїздки до Китаю у Путіна з'явилося і натхнення, і нахабність. Це засвідчили його виступи на так званому Східному економічному форумі, де з'явилися нові ультиматуми з боку Путіна, і от почала проявлятися ця агресивність знову з його боку. Вона у нього завжди була, але зараз знов це було публічно. Я думаю, почалося ще після зустрічі з Трампом на Алясці.
Трохи пізніше, можливо, Путін вирішив, що все, він вирішив проблему Трампа, Трамп вже не є для нього прямою загрозою. А от коли він побував в Китаї, я думаю, що те, що відбулося і на Шанхайському форумі, а потім парад в Пекіні, це надихнуло Путіна, тому що там він побачив демонстрацію сили з боку Сі Цзіньпіна. От парад був демонстрацією військової сили, плюс е, потенційні союзники або ті, хто заграють з Китаєм. Там не всі союзники Китаю. Е, як мінімум половину учасників, наприклад, Шанхайського, Шанхайської організації співробітництва е, одночасно співпрацюють і з США, і з Європою, і не будуть вступати з ними в конфлікт на боці Китаю. Але, тим не менше, вони заграють з Китаєм. А Китай продемонстрував, що він може консолідувати навколо себе своїх і прямих, і непрямих партнерів. І от тут якраз саміт Шанхайської організації співробітництва став такою демонстрацією. Навіть ображений прем'єр-міністр Моді теж от проявив, скажімо так, солідарність з Пекіном і з Москвою. А потім вже в Пекіні до Сі Цзіньпіна і Путіна приєднався Кім Чен Ин. Зараз, до речі, в Китаї привітали Північну Корею, тобто співпраця зараз посилюється. І от е, саме демонстрація сили і військової, і політичної сили з боку Китаю, я думаю, це надихнуло Путіна. І він теж вирішив демонструвати силу. Плюс він відчуває, що е, е, от, е, союз з Пекіном, посилення союзу з Пекіном буде посилювати його потенціал. І він зараз якраз от надихається саме от цим ефектом сили. А от США, на превеликий жаль, мені здається, ну, не до, не до кінця відчули от цю демонстрацію силу, сили в Пекіні. Їм теж зараз треба демонструвати свою силу, свою потужність і в той же час консолідувати навколо себе своїх союзників і партнерів. От як це зробив Китай. Поки що цього немає. Скоріше навпаки, знов є якісь дрібні конфлікти, дрібні протиріччя. І оце є проблема. Якщо США не хочуть, щоб для них з'явилися такі ж наслідки ізоляціонізму, як були для Сполучених Штатів перед початком Другої світової війни, ну тоді треба все ж таки робити висновки, висновки з того, що відбулося в Китаї. І це стосується вже не тільки Росії, це дійсно стосується в першу чергу викликів з боку Китаю. Але от те, що відбулося, якраз засвідчило, що попри всі намагання Трампа домовитись з Путіном, Путін залишається на боці Китаю.
Є повідомлення від міністра оборони Дениса Шмигаля. Він інформує в своєму телеграм-каналі про те, що команда, командою Міністерства оборони прибули в Лондон на засідання контактної групи із питань оборони України «Рамштайн». Ключове завдання – забезпечити безперебійну військову і фінансову допомогу Україні, посилення П П О, розвиток спільних виробництв О П К. Задля цього буде проведено низку перемовин з урядовцями країн-партнерів, також з приватними виробниками. Очікуємо на посилення підтримки і започаткування нових проєктів задля зміцнення безпеки України та всієї Європи. В напередодні ось цього ювілейного засідання у форматі «Рамштайн». На вашу думку, чи потрібно тут щось змінювати?
Розумієте, зараз не е, проблема і потреба не в тому, щоб щось змінювати. Е, Рамштайн, який працює вже е, більше трьох років, він продемонстрував, що це дуже важливий для нас і достатньо надійний механізм забезпечення наших поточних воєнних потреб. Е, Коли нам потрібна певна зброя, певні боєприпаси, саме через механізм Рамштайну і через політичні рішення, які там ухвалюються, і через логістику Рамштайну. От ми якось не враховуємо, що це система, яка працює двадцять чотири на сім, двадцять чотири години і кожну добу. І оця логістика, яка раніше більше забезпечила США, зараз працює через структури НАТО, вона працює, працює як механізм, як годинник. Це дуже для нас важливо, щоб Рамштайн працював і далі. Я думаю, що Рамштайн також показав, особливо от в поточному році, коли почалися певні коливання в адміністрації Трампа, почалися певні політичні зміни з позицією США, Рамштайн продемонстрував, що він може адаптуватися до нових викликів, до нових проблем, які виникли от в зв'язку з позицією США. І Рамштайн продовжує працювати. Оце зараз головне. Адаптивність, трансформація, коли це потрібно. Ну і от треба механізми Рамштайну, логістичні механізми, зокрема, вдосконалювати так, щоб швидше зброя до нас надходила. Тому що раніше от одна з головних проблем, це не пов'язано з самим Рамштайном, а скоріше це пов'язано з ухваленням рішень в конкретних країнах. Зокрема, от так було і в США, коли рішення ухвалюється про постачання зброї, а виконується значно пізніше. Тобто спочатку заявляють, що нам надають там певні види озброєнь, але реально ми це отримуємо там через півроку, а то і через рік. От треба скорочувати цю часову відстань, щоб зброя до нас надходила раніше. Треба також більш гнучко і більш швидко реагувати на конкретні потреби. Наприклад, зараз от в боєприпасах для систем П П О. Я думаю, це зараз один з головних пріоритетів, тому що для Нас зараз, коли Росія повіт... посилює свої повітряні атаки і здійснює комбіновані повітряні атаки, нам зараз потрібно все більше і більше боєприпасів для систем П П О, причому різних. Не тільки патріоти і ракети для патріотів, це для боротьби з балістикою, і, до речі, цю боротьбу теж треба вдосконалювати, але також і для боротьби з шахедами. Тут потрібна трохи інша система П П О, і, відповідно, оскільки багато боєприпасів витрачається фактично кожну, кожну добу, треба, скажімо так, наперед планувати, щоб у нас не було збоїв для наших, для нашої системи протиповітряної оборони. Тому в цьому сенсі я вважаю, що справа не в тому, щоб там щось кардинально змінювати, а в тому, щоб ця система дійсно ставала більш адаптивною, більш гнучкою, і її ефективність не послаблювалась. От в цьому є головне завдання. Ну і треба, от якщо про зміни, я б сказав так, потрібно зараз боротися за те, вже суто політично, за те, щоб С Ш А залишились системи Рамштайну. Тому що тут відбулися певні зміни, зокрема, нема прямих постачань американської зброї, як це було раніше, є закупівля американської зброї, є відповідний вже проєкт, і от цей проєкт треба, скажімо так, підлаштувати під механіку роботи Рамштайн. Так що от я б на це звертав увагу.
Пане Володимире, давайте поговоримо про наших угорських сусідів. Київ і Будапешт проведуть перемовини цього тижня. Зустріч анонсував міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. З главою Ем Зе Ес України Андрієм Сибігою вони обговорять відносини між країнами. У соцмережі Сіярто написав, що вірить у діалог і додав, що прогрес можливий лише за умови, цитую, повного відновлення прав угорців на Закарпатті. Переговори відбудуться у Будапешті.
Ну і також варто додати, що напередодні прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зробив низку політичних заяв, в яких принизив Євросоюз, сусідні країни і опозиційних політиків, а про Україну сказав наступне. Західні лідери, за його словами, в результаті перемовин про гарантії безпеки начебто домовилися поділити Україну на три зони – російську, демілітаризовану і ту, що буде під контролем Заходу. А тільки про площу населення зон ще нібито не домовилися.
Пане Володимире, от в світлі цих заяв, як нам будувати стосунки з нашими угорськими друзями? Наскільки сьогодні так само і європейські партнери мають на це реагувати уже в якомусь ефективному ключі?
Ну, по-перше, у нас в Угорщині дійсно багато друзів, але навряд можна назвати нашими друзями і пана Сіярта, і пана Орбана. Саме внаслідок їх антиукраїнської позиції. Навіть партнерами їх навряд можна назвати. От Європейський Союз є для нас партнером. Але ми бачимо, що Угорщина створює постійно проблеми для європейської солідарності, а також для реаліза... і для ухвалення, і для реалізації окремих рішень на, на підтримку України.
Тому тут є об'єктивна проблема, і вона пов'язана не стільки з Угорщиною як такою, а саме з урядом Орбана і з його політичною позицією. Нинішня агресивна риторика, те, що ви процитували, до речі, оця стаття, ну і ці заяви Орбана, вони не відповідають дійсності. Йдеться про різні ініціативи, от в даному випадку те, що Орбан назвав розподілом України, розділенням України, ну це відверта брехня. Йдеться навпаки про те, що зараз коаліція охочих. Чому, до речі, вона з'явилася? Тому що там зібралися наші партнери, і там нема Орбана, і там нема права вето. Тому вони можуть швидше ухвалювати необхідні рішення. Там є гнучкість. Хтось готовий, наприклад, обговорювати питання про те, щоб після завершення війни на нашій території був військовий європейський контингент. Хтось не готовий взяти в цьому, в цьому участь, але готовий нам надавати різні ресурси, зброю, логістику, фінансову підтримку. І там легше ухвалювати рішення. Хоча теж іноді не просто узгоджувати спільні позиції. А от в Європейському Союзі, на жаль, є право вето. Правда, йде вже не, не, далеко не перший рік дискусія, як змінити порядок ухвалення рішень в Євросоюзі. До речі, в НАТО та сама проблема існує. Але поки що, на жаль, Орбан, використовуючи право вето при ухваленні деяких рішень, зокрема по європейській інтеграції України, він може блокувати спільне рішення Євросоюзу. Оце є головна проблема. Чому зараз посилилася агресивна риторика Орбана? Тому що наближаються парламентські вибори. І е, Орбан зробив саме тему боротьби з Україною, критики України, формування образу ворога з України, використання теми російсько-української війни як такої страшилки, лякалки для угорців. Це, ну, насправді брудна технологія, але Орбан її використовує для того, щоб залишитись при владі. Рейтинги його партії зараз падають. Він може вперше за останні, ну, майже двадцять років, він, ну, приблизно двадцять років, він може втратити владу. І він хапається за цю владу, використовуючи такі брудні технології, використовуючи і критику України, абсолютно безпідставну, і критику Брюсселя. Щодо прав угорців, слухайте, у нас угорська громада, будь-хто, хто бував в Закарпатті, це чудово знає. По-перше, це одна з заможніх громад, найбільш заможніх громад в Україні. Ну, якщо брати етнічні громади, які компактно проживають на території України. Потім там є де-факто такий рівень автономії, якого не має жодна інша громада в Україні. Я думаю, що такої автономії неформальної, де вільно використовується угорська мова. Проблеми є з українською мовою. З угорською мовою жодних проблем немає. Я думаю, що такої автономії угорці не мають в жодній сусідній країні Європейського Союзу. Ну, я маю на увазі країни, які сусідніми є з Угорщиною, а звинувачують в Україну. Тому що на нас можна тиснути в рамках процесу європейської інтеграції. І те, що немає проблеми у нас з правами меншин, зокрема і правами угорської меншини, засвідчили і європейські інституції, Європейська комісія, і Венеційська комісія Ради Європи. Так що Орбан бреше, і Орбан, на жаль, просто безпідставно використовує цю проблему заради власних егоїстичних внутрішньополітичних цілей.